Всім привіт! Ви на каналі Даша Мілаша. І сьогодні я хочу з вами розпакувати ось такий величезний подаруночок Покемони! Так, якщо ви не знали, то я сильна фанатка Пікачу і та усіх інших покемонів, тому мені замовили сто сорок чотири. Добре, відкриваємо подаруночок. Це я поки що приберу сюди. А стало, залишилось саме цікаве, але тут це не малюнок, це там щось є. Тому треба якось подивитися. Відкрий мене. Тут милий детектив Пікачу.
Тримай, тримай, тримай.
Поклади його як перший подаруночок. А, а лише там бі- друге це ось такі штучки від паперу. Щоб Пікачу було м'яко. І малюночок не дуже стерся. А друге у нас що? Вау, дивіться, яка чудова ручка. Це у нас буде другий подарунок. Третій у нас ось такий милий блокнот детектива. А оце щось цікаве. І там щось є. О, вау, який гарний покебол. Такі покеболи ловлять покемонів. Далі у нас мила наклеєчка Пікачу. І знову іграшка. Всім пока. Ось дивіться. Усім пока, ребята. Було приємно показати.